Друзі, усім привіт! Як завжди, радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Тема сьогоднішнього відео – стрес. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, щоб якомога більша кількість людей мала змогу його подивитися. А також підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую. Слово «стрес» ми чуємо кожного дня. Вдома, на роботі, у засобах масової інформації, під час розмов з колегами, друзями, рідними, але і ті, хто каже про стрес, і ті, хто чує про стрес, не завжди розуміють саму сутність цього поняття. У цьому відео я хочу розказати, що саме означає стрес. Велика кількість людей помилково ототожнює стрес виключно з нервовою напругою. Хоча насправді стрес – це фізіологічна та психологічна реакція організму на різні подразники. Такі подразники можуть бути або зовнішніми, або внутрішніми. Прикладами зовнішніх подразників є проблеми на роботі або конфлікти в особистих стосунках. Прикладами внутрішніх подразників можуть бути зневіра у себе та хвилювання за майбутнє. Отже, стрес – це не просто погане або небажане явище. Це природна реакція організму, яка дозволяє йому адаптуватися до різних змін та викликів. Однак, коли він триває занадто довго або є надмірним, то може призводити до небажаних наслідків. Стрес включає в себе кілька етапів. Першим етапом є активація, коли людина стикається з ситуацією, яка викликає у неї напругу чи тривогу. У цей час мозок сигналізує організму про необхідність бути готовим до певних дій. Відбувається викид гормонів, наприклад, адреналіну чи кортизолу, які сприяють більшій увазі та швидкості реакцій. Другим етапом є адаптація. На цьому етапі організм намагається впоратися з проблемою, вживаються певні дії для подолання цієї ситуації або адаптація до стресора. Якщо стрес короткостроковий, організм встигає відновитися. На третьому етапі відбувається виснаження. Якщо організм довгий час стикається зі стресом, або він є занадто інтенсивним, він не встигає відновитися. І це може призвести до певних фізичних та психологічних проблем. Існує кілька видів стресу. Перший з них, як би дивно це не звучало, корисний. Еустрес – це стрес, який позитивно впливає на організм. Він мотивує, допомагає зосередитися, адаптуватися до змін, досягати результатів.
Такий стрес є корисним, адже він стимулює до дії, покращує концентрацію і навіть підвищує продуктивність. Прикладом такого стресу може бути тривога, яку ми відчуваємо перед якоюсь важливою подією або, наприклад, змаганнями. Ця тривога є, але вона стимулює нас працювати краще, бути більш зосередженим та ефективним. Другим видом стресу є дистрес. Це той самий негативний стрес, який спричиняє почуття безпорадності, фізичне та емоційне виснаження. Дистрес та шляхи його подолання ми розглянемо у моєму наступному відео. Дякую вам за перегляд. Я дуже радий, що ви зі мною. Любіть себе, прислухайтесь до себе, поважайте себе. І до зустрічі у нових відео.